А от американські ракети до установок «Хаймарс» невдовзі зможуть мати вдвічі більший радіус дії. Про це в компанії, про це в коментарі «Голосу Америки» заявив один із інженерів компанії Lockheed Martin, яка наразі працює над такою розробкою. Lockheed Martin – один із семисот виробників зброї, які представлені на найбільшій військовій виставці у Північній Америці A U S A. Цими днями експозиція триває у Вашингтоні. Значна частина виробників уже має свою продукцію в Україні, а деякі планують посилити свою співпрацю із українським сектором оборони. Як от компанії, що виробляють дрони «Камікадзе» та розвідувальні безпілотники.
We've recently increased our production for, uh, for HIMARS, and we're ramping up to a position where we'll be making ninety-six of these per year.
Ми нещодавно збільшили виробництво хаймерсів до дев'яноста шести таких систем на рік.
Uh, so, so that, that's what we're having with HIMARS.
Що стосується ракет залпового вогню, то виробництво зросло з десяти до чотирнадцяти тисяч на рік.
With G M L R S, we're also
When I'm in Ukraine, I talk to U A V companies, unmanned aircraft companies in Ukraine, to see if there are partnerships that we can establish, either to help them produce their products or not to produce our products, or we produce combined products.
Я розмовляю з компаніями в Україні по безпілотним літальним апаратам щодо партнерства по виготовленню спільної продукції. Ми не проти допомогти у виготовленні і їхніх безпілотників. Найближчим часом я повернусь в Україну для продовження переговорів.
But we very much want to be a partner.